19 листопада, неділя, порожня Бай-Арена. Та вже у понеділок тут не буде де яблуку впасти. Україна та Італія посперечаються за вихід на Євро 2024. А поки тривають останні приготування, вже буквально зараз відбудуться передматчеві медіазаходи. Україна та Італія проведуть прес-конференцію, а от гості від заняття традиційно відмовились, вони потренувались вдома. Натомість наполегливо готується місцевий волонтерський центр. Він всіляко намагатиметься сприяти організації матчу. Очікується на грі багато українців. Точну цифру поки назвати не можу, та впевнена, що наша головна команда без підтримки не залишиться.